Володимира Путіна заганяють у глухий кут. Трамп ухвалив колосальне рішення. Сполучені Штати фактично перекрили кисень російській нафті і розраховують на геополітичний успіх. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Санкції Сполучених Штатів щодо нафтових гігантів країни-окупанта Росії – це стратегічний крок, спрямований на те, щоб загнати у кут голову Кремля Володимира Путіна. Це удар по російській нафті та економіці загалом, який може призвести до серйозних наслідків. Вашингтон намагається добитися поступок від Кремля у питанні завершення війни проти України. У матеріалі Sky News йдеться про те, що санкції проти нафтових гігантів Роснефті і Лукойлу – це рішучий удар по військовій економіці Р Ф. Мета – перекрити грошові потоки. Нові санкції Сполучених Штатів – це не просто попередження, а справжній удар у живіт російської військової економіки, йдеться в матеріалі. Роснефть і Лукойл – головні джерела фінансування російської військової машини. Компанії є своєрідними подвідними двигунами, що перекачують кошти до військової артерії Кремля. Санкціями Штати намагаються добитися послаблення здатності Кремля отримувати доходи для своєї військової машини. Журналісти нагадали, що нафта – життєво важлива артерія економіки Росії, а за словами оглядачів, Міністерство фінансів Трампа де-факто перекрило їй кисень. Будь-яке рішення на політичній арені може призвести і до стороннього ефекту. Послаблюючи нафтовий сектор Росії, Трамп стискає грудну клітку світового енергоринку. У такій ситуації наслідки можна буде помітити навіть на американських заправках. Утім, у Білому домі вважають, що тимчасові економічні виправдані втрати – це геополітична користь, яка має перевищити витрати. Це надзвичайно потужні санкції, і я сподіваюся, що вони не триватимуть довго, запевнив Трамп. Стратегія Дональда Трампа полягає у комбінації упевненості і обережності та має на увазі максимальний тиск, проте з постійним контролем за цінами на паливо усередині Сполучених Штатів. Обмеження США не просто акт покарання. Йдеться про стратегічний крок Трампа, мета якого – загнати Путіна в кут. Але ціна помилки надзвичайно висока.
Якщо ціни на енергоносії різко злетять або стосунки за союзниками дадуть тріщину, уже сам Трамп ризикує опинитися біля канатів.